Вугледар залишається бажаною ціллю окупантів, і вони вже два роки намагаються його захопити. Місто на висоті, і так загарбники відкрили б собі шлях у глиб Донеччини. Та всі спроби штурмів для росіян закінчуються однаково. Техніка горить, а жива сила перетворюється на чорнозем. Оборону Вугледара тримають бійці сімдесят другої бригади чорних запорожців. Щодня вони докладають титанічних зусиль, аби ворог не пройшов далі. Спеціальний репортаж нашого військового кореспондента Олега Корнієнка.
У суцільній темряві під покровом ночі, коли ворог не атакує масово еф пі ві-дронами, ми заїжджаємо до Вугледара. Навколо апокаліптичні краєвиди і майже повністю випалені будинки. Обвуглені багатоповерхівки осяює ранкове зимове сонце, а разом з першим промінням летять і перші ворожі снаряди. Місто у руїнах, а навколо нього суцільне кладовище ворожої техніки і самих росіян. Другий рік поспіль вони намагаються захопити Вугледар, та наймасштабніший прорив минулого лютого провалився.
Під час нашого чергування якраз один із таких наступів був. Тобто колона заходила зі сторони Микільського, ну от, і ми як би коригували артилерію <clears throat> нашу, яка працювала по колоні по вражеській.
Після такої поразки на штурми з технікою росіяни сюди вже не рипаються. Тепер на відстані стирають місто. Тутешні багатоповерхівки накривали керованими авіабомбами, а нині інтенсивно б'ють з артилерії.
Пересування якогось е, значного немає. Е, е, ходять групами е, десь по дві, по три особи. Е, техніка старається якомога далі відпрацьовувати і дуже швидко, бо е, працюють так само F P V екіпажі.
Раніше богами війни називали артилеристів, а тепер сміливо так можна говорити про бійців роти ударних безпілотних авіаційних комплексів.
Можна, давай.
еф пі вішка з боєприпасом стрімко здіймається у небо і бере курс на окуповану територію. З безпечного місця дроном керує Кажан. А ось і сама робота маленького дрону. Тут оператор на відстані підпалює російську вантажівку. А ось на цьому фрагменті переслідує окупантів, які мчать на мотоциклі.
Ну, мій самі крайні знищення – це спостережна камера Муром. Вона Якщо мені, ну, якщо я не помиляюся, в неї на дальність десять кілометрів може бачити, вночі щось там до восьми чи до семи, я точно вже не пам'ятаю, але дуже пріоритетна така ціль.
Щоправда, літати тут вкрай складно. Прифронтова територія нашпигована ребами. І ворожими, і нашими. Просто під час цієї зйомки бійці перехопили одразу два російських дрони. Але й окупанти не дали долетіти до цілі кажану.
Ну, різні бувають моменти, там буває таке, що і пролетіти не можеш, просто падаєш, втрачаєш борт і не виконуєш свій бойове завдання.
І коли ми бачимо ось такі яскраві відео знищення ворога, то маємо усвідомити, іноді, щоб отримати результат, бійцям доводиться жертвувати не одним дроном.
Десь процентів вісімдесят уходить на РЕБ.
Та найголовніше, кажуть хлопці, вони рятують життя побратимів, бо дрон можна купити новий, а життя не повернути.
Без дронів було б дуже важко, і це було б набагато більше втрат з нашого боку.
Більшість бійців чорних запорожців на фронті з початку повномасштабки. Саме сімдесят друга знищувала росіян під Києвом, потім тримала оборону під Бахмутом і останні півтора року героїчними надзусиллями тримають оборону Вугледара. Постійні бої виснажують. І хоча бійці не скаржаться, але нагадують, вони для країни виграли час – два роки. Це термін, коли і оборонку можна було поставити на рейки і підготувати нових бійців.
Ми ж теж не можемо воювати, ну, довго, скажімо так. Хотілося б повернутися додому, до сім'ї. Вот, но ми розуміємо, що как би, замість нас хтось должен наше місце зайняти.
Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Захар Комах. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Дізнавайся про війну в Україні тільки перевіреною інформацією. Підписуйся на YouTube канал Факти ай сі ті ві.